Друзі, привіт! Мене звуть Олександр. Це перше відео на нашому каналі та наша перша подорож на Донбас. Багато хто його сприймає як край промисловості, шахт та териконів. Але я хочу показати вам його інший бік – мальовничі озера, природу та навіть курортні місця. Саме такими локаціями відоме місто Слов'янськ. Залишайтесь з нами, далі буде багато цікавого. Тож поїхали! Друзі, хочу вам показати парк Шовковичний, в котрому знаходиться копія козацької Торської фортеці.
Історія парку почалась ще з тисяча вісімсот сорокових років, коли тут висадили шовковичну плантацію. Власником був купець Християн Тельман.
Торська козацька фортеця на цьому місці була заснована в тисяча шістсот сімдесят шостому році. Це місто має багату історію, пов'язану з видобутком солі та, як не дивно, з розвитком курортної справи.
А ось сам макет фортеці Тор. У тисяча шістсот сорок п'ятому році для захисту солеварень від нападів козаки збудували цю фортецю. Сьогодні в парку зводиться макет цієї фортеці, що стане частиною майбутнього музею просто неба.
У парку працює контактний зоопарк, де мешкають шотландські поні, каталонські віслюки, альпійські кози, романівські вівці, павичі, фазани і інші тварини. Ці тварини були врятовані та отримали новий дім завдяки зусиллям місцевої громади та комунальних служб. Зоопарк став улюбленим місцем для дітей та дорослих, де можна побачити, погодувати і погладити тварин. Свого часу це був величезний парк з каруселями, сценою, читальнею і іншими розвагами. Але з часом парк був занедбаний, і лише у дві тисячі двадцятому році після тривалого відновлення його відкрили для відвідувачів. Сьогодні парк – це зелений оазис для відпочинку.
Наша наступна точка на карті – це село Мирне, неподалік Слов'янська, засноване в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році як селище Донрибкомбінату. Селище отримало свою назву завдяки розташованому тут рибному господарству. Місцеві жителі часто називають його Рибгосп. На в'їзді розташований пам'ятник заповіді рибалкам Донбасу. Зараз пам'ятник не в найкращому стані, і саму табличку з заповідями зняли, щоб не приваблювати шукачів металу. Перед повномасштабним вторгненням пам'ятник планували реставрувати, але, як бачимо, ця ідея поки на паузі. Саме селище приваблює відвідувачів своїми озерами та ставками, які стали улюбленими місцями відпочинку для багатьох.
Озеро, біля якого розташований пам'ятник, є улюбленим місцем відпочинку як місцевих жителів, так і туристів. Тут можна насолодитися тишею, порибалити або просто прогулятися вздовж берега, милуючись природою. А саме селище Мирне не має якоїсь унікальної історії, воно засноване у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році як селище Донрибкомбінату, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року стало називатися Мирне.
Я не міг оминути ще одну локацію, яка знаходиться біля Слов'янська. Це гора Карачун, яка в квітні дві тисячі чотирнадцятого року стала однією з перших гарячих точок конфлікту на Донбасі. Саме з цього бою розпочалась антитерористична операція. Сьогодні на вершині Карачуна встановлено меморіал на честь загиблих героїв. Це місце нагадує нам про ціну свободи та важливість пам'яті. Тож це не лише природна висота, а й символ стійкості, мужності та незламного духу українського народу. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на горі збудували телевежу висотою двісті двадцять два метри, яка стала важливим об'єктом зв'язку. Проте влітку дві тисячі чотирнадцятого року під час бойових дій вежа була знищена. Гора стала епіцентром запеклих боїв, і багато українських воїнів віддали тут своє життя. Карачун – це найвища точка місцевості, з якої відкривається вид на Слов'янськ. Поруч знаходиться крейдяний кар'єр і терикони. Зараз я знаходжусь на Слов'янському курорті. З лівої сторони у мене озеро Ріпне, з правої сторони озеро Вейсове. Озеро Ріпне або Рапне названо так через високий вміст солі.
Озеро Ріпне – одне з найменших, але найчистіших озер Слов'янського курорту. Це озеро має карстове походження, воно утворилося внаслідок просідання ґрунту через розчинення підземних солей. Вода тут дуже прозора.
В часи, коли тут видобували сіль, на березі цього озера з'явились перші постійні поселення. Саме з них згодом заснувалося місто Тор, яке пізніше перейменується у місто Слов'янськ. Назва Ріпне походить від слова «ріпнути», що означає тріскатися або просідати. За легендою, земля ріпнула на місці солеварні, провалилася в штучно створений підземний соляний карст. Це і дало назву озеру.
Ми на Вейсовому озері, яке є частиною Слов'янських солоних озер. Назване так в честь землевласника Івана Йосиповича Вейса. Озеро складається з двох частин, розділених штучним насипом. В одній його частині купаються, а в іншій роблять грязолікувальні процедури.
Озеро Вейсове – одне з найвідоміших солоних озер Слов'янська. Його середня глибина близько одна ціла дев'ять десятих метра, хоча в деяких місцях досягає навіть дев'ятнадцяти метрів. Це озеро, так само як і Ріпне, утворилося внаслідок просідання ґрунту через вимивання солей підземними водами. Вода в ньому має хлоридно-натрієвий склад, що надає їй лікувальних властивостей. Назва Вейсове походить від прізвища підполковника Івана Йосиповича Вейса, землевласника та акцизного чиновника зі збору мит, який володів цими землями у дев'ятнадцятому столітті. Раніше озеро називалося Криве через його неправильну форму. Цікаво, що озеро складається з двох частин, розділених штучним насипом. В одній частині купаються, а в іншій проводять грязолікувальні процедури. Озеро Вейсове – це поєднання природної краси, історії та можливостей для оздоровлення. І, незважаючи на близькість до фронту, місто Слов'янськ живе і озеро залишається улюбленим місцем відпочинку для містян та гостей. І навіть у складні часи люди приїжджають сюди, щоб насолодитися природою та оздоровитися.
На північному березі озера розташований громадський пляж, де облаштовано душі з прісною водою, біотуалети, переодягальні, фонтанчики з питною водою. Тут є шезлонги, дитячий майданчик і торгові точки. На облаштування цього пляжу було виділено майже вісімнадцять мільйонів гривень з державного бюджету. На південному березі озера знаходиться одна з найстаріших церков міста – Воскресенська церква. Вона була побудована у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Ця церква пережила декілька воєн, революції і навіть радянські заборони на релігію. Богослужіння в ній відновилися майже у дев'яностих роках після здобуття Україною незалежності.
Наші подорожі про мирну Україну, але кожен день хтось е, бореться за цей мир. Тому нагадую, що в описі е, під цим відео є монобанка для ваших донатів, маленьких та великих. А також ку ар-код на вашому екрані, е, якщо ви дивитесь е, це відео з вашого ноутбука чи з телевізора. Усі кошти йдуть на підтримку підрозділу аеророзвідки. Наближаємо разом перемогу. Гарячка. Найменше з цих озер, назвали його за високу температуру місцями до сорока градусів. На березі цього озера облаштований тематичний пляж Куба.
Ще одне з найцікавіших місць у Слов'янську – це озеро Гарячка та пляж Маленька Куба. Озеро Гарячка отримало свою назву через те, що влітку його вода місцями розігрівається до сорока градусів. Це відбувається через хімічні процеси в мулі. Така унікальність цього озера. Глибина водойми до півтора метра, що робить її безпечною для купання.
Сам пляж Маленька Куба – це облаштована зона відпочинку з шезлонгами, альтанками, душовими, роздягальнями та навіть баром. Назва виникла завдяки атмосфері, що нагадує карибські курорти. Тут дуже гарні солом'яні парасольки і дійсно можна відчути себе на справжньому тропічному відпочинку, не виїжджаючи за межі України. До початку повномасштабної війни пляж був популярним місцем для відпочинку як місцевих жителів, так і туристів. Зараз, звичайно, відвідуваність менша, але інфраструктура збереглася, і ми сподіваємося, що після перемоги життя сюди повернеться.
Наступна та крайня локація в цьому відео знаходиться недалеко від Слов'янську. Це місто розташоване біля кордону трьох областей – Донецької, Харківської та Луганської. Зараз я знаходжусь на річці Сіверський Донець поблизу Святогірська. За моєю спиною знаходиться Свято-Успенська Святогірська лавра.
Археологічні знахідки свідчать, що перші печерні обителі з'явилися тут ще в часи до хрещення Київської Русі. Сама локація цікава тим, що будівля і церкви, які знаходяться на високому крейдяному березі річки Сіверський Донець, дуже красиві та цікаві. Дуже надихає підйом по серпантину, а саме надписи крейдою. Де б ми не були, але завжди будемо пам'ятати, де ми народились та пішли у школу. Якщо хтось буде на цьому серпантині, то долучайтесь та пишіть своє рідне місто. А в кого немає змоги, то пишіть в коментарі, бо кожне наше місто – це наша Україна. Ну і я не втримався, щоб не написати своє рідне місто.
Святогірська лавра – одна з найвідоміших святинь України, розташована на мальовничих берегах Сіверського Донця. Святогірська лавра має багатовікову історію, що починається ще в тринадцятому столітті. Вона відома своїми унікальними печерами, які служили місцем молитви та усамітнення для монахів. Найбільшою з них є Олексіївська церква, створена в тисяча вісімсот шістдесятих — тисяча вісімсот шістдесят перших роках, площа якої є понад сто квадратних метрів. На жаль, під час останніх військових дій лавра зазнала значних пошкоджень. У травні двадцять другого року були зруйновані кілька скитів, зокрема Георгіївський у селі Долина та скит Іоанна Шанхайського в Адамівці. Також постраждали келійні корпуси та головна церква Всіхсвятського скиту у Тетянівці.
Незважаючи на труднощі, лавра продовжує приймати паломників та туристів. Тут регулярно проводяться богослужіння, а також організовуються екскурсії, під час яких можна дізнатися більше про історію монастиря та його значення для української культури. Особливо вражає краєвид, що відкривається з території лаври. Зелені схили, річка та спокійна атмосфера створюють відчуття гармонії та умиротворення.
Цей випуск був знятий в різний час з лютого по квітень. Я продовжую служити на фронті, тому зйомка відбувалась в різний час. Саме тому у цьому відео зимові краєвиди озер під кригою і тепле весняне пробудження природи.
Ось таким ми побачили Слов'янськ у дві тисячі двадцять п'ятому році з його солоними озерами, несподівано вражаючими краєвидами і містом, яке не здається. Попереду в нас ще багато маршрутів, і наступний випуск – це наша перша спільна подорож під час відпустки. І ми використали цю можливість наповну. Наступного разу ми покажемо вам місце, де колись вирішувалась доля всієї лівобережної України. А ще вирушимо туди, де вода така прозора, що на вигляд більше схожа на Карибське море, хоча це наша рідна Чернігівщина. Тож підписуйтесь і побачимось уже скоро.